З моменту окупації нашої домівки ми ще ні разу не смажили шашлики. Раніше це був такий вайб поїхати в село, в батьківський будинок, посмажити шашлики. А зараз ми у великому місті, і тут, а мені здається, це вже немає такого вайбу і сенсу, як це було вдома. Але трошечки відпочити і відчути хоча б якусь маленьку цю атмосферу, звісно, хотілося. Тому ми, недовго думаючи, замовили собі розкладний мангальчик, Аня з Ромою собі замовили сковороду із диска, і ми поїхали собі відпочивати на природу. Вдома ми, звісно, часто смажили шашлики, і я була професіональним шашличником, якщо це так можна сказати, бо цим займалася тільки я. Смажила шашлики я, більше ніхто. Але тут ми зібралися компанією, тому шашликами займалися хлопці.
Я вам отвечаю. Шашлык всегда дома жарила тільки я.
А ще ми з собою брали Мієчку.
І, до речі, вперше за довгий час я змогла дійсно відпочити мозгами, взагалі ні про що не думати і насолодитися цими моментами.
Я дуже рада, що в нашому житті з'явилися Аня з Ромою, і ми можемо так проводити вихідні разом. А сковороду із диска, як у Ані, і розкладний мангал, як у мене, ми замовляли в інстамагазині «Сковорода із диска».